Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Китай будує рекордними темпами ракетні крейсери. Попри ситуацію в економіці, яка у них там зовсім не райдужна, Китай рекордними темпами розбудовує свій військово-морський флот. І головна увага в цьому будівництві приділяється саме океанському класу військових кораблів. Вже в стадії будівництва атомні авіаносці. Про це у мене є окреме відео, посилання буде під цим відео про будівництво атомних авіаносців Китаєм. Ну а зараз мова піде про будівництво великих надводних ракетних кораблів. Це тип 055. Так воно називається офіційно, формально це есмінці. Ну, але за своїми параметрами, розмірами, потужностями це в реалі крейсери. Ну і за класифікацією НАТО це теж Ренхай клас крейсер. Нещодавно на судноверфі в місті Далянь спущено на воду вже десяту одиницю такого корабля, такого есмінця, який де-факто є крейсером. І не лише 10-й спущено, а вже і майже відразу відбулася закладка нового чергового 11-го корабля цього типу. Темпи будівництва дуже швидкі. Попередній дев'ятий корабель проекту тип 055 був спущений на воду лише наприкінці 2023 року. А перший корабель цього проекту Китай ввів в експлуатацію 12 січня 2020 року. Називається він Наньчан, бортовий номер 101. Як майже всі перші кораблі будуються на порядок, а то й в рази довше майбутніх серійних, так і в цій серії теж перша одиниця будувалась значно довше наступних серійних. Цей Наньчан був закладений в грудні 2014 року, спущено на воду 28 червня 2017 року, ну а введений в експлуатацію 12 січня 2020 року. Тобто будувався він 5 років. Це немалий термін, ну але, повторююсь, це перша одиниця. Багато засобів інформації, які про це Ну, про цю новину написали вони неправильно, зовсім неправильно написали, що спущено на воду було першу одиницю в 2020 році. Ні. Спущено на воду було в червні 2017-му. В 2020 році він був вже введений в експлуатацію. Будувався цей перший в Шанхаї. Ну, а взагалі будівництво ведеться в містах в Шанхаї і в Даляні. Вже введено в експлуатацію, оце важливо і головне, 8 одиниць. Два спущено на воду і в стадії до будови і оснащення. Ну і наступний 11 вже закладено. Далі про темпи будівництва. Другий і перший серійний з назвою Лхаса, бортовий номер 102, спуск на воду в квітні 2018 року, ввод в експлуатацію в березні 2021 року. А в липні 2018 року спущено на воду в Даляні одразу два кораблі. Ну і далі швидкість збільшувалась. Далі, ну, такі цифри. Здача в експлуатацію я не буду перераховувати по роках 20, 21, 22, які кораблі, з якими бортовими номерами, як вони вводились в експлуатацію. Але отакі назву три цифри. В 2020 році, коли був введений в експлуатацію перша одиниця, введено в експлуатацію один корабель. В наступному 2021 році вже введено в експлуатацію три таких есмінці-крейсери. А в 2022 році вже 4 одиниці. Тобто за 3 роки 8 одиниць. Ну і ці всі 8 вони були закладені перший в 2014-му, майбутні наступні в 2018 році, ну і всі введені оце до 2022 року. Плани будівництва цих кораблів: спочатку планувалось будувати 16 одиниць з планом вводу 2021-2025 роки. Ну, але вже і експлуатуючи їх, і маючи непомірні амбіції, плани збільшено до 30 одиниць з вводом в експлуатацію останнього до 2035 року.
Ще така одна цифра в цінах будівництва ще першої одиниці 2017 року. Вартість однієї одиниці 888 мільйонів доларів. Ще така, ну, маленька, не маленька, в принципі, не маленька деталь про спуски на воду. Багато засобів інформації якось так, ну, чіпляються за цей термін «спуск на воду». Ну, це зовсім не головний параметр. На прикладі оцеї першої одиниці, яка закладена в 14-му, спущена на воду в 17-му, а введена в експлуатацію в 20-му. Спуск на воду – це ну, свято, чи це дата для суднобудівельників, для їхніх сімей, ті, хто приходять на свято спуску на воду корабля, тим більш великого корабля, і для отримувача, чи якщо цивільний корабель – це якась компанія, якщо військовий, ну, це флот, який отримує цей корабель. Для них це дата і це свято. А для решти людей це зовсім якось так не дата. Дата – це відлік терміну служби корабля з моменту його введення в експлуатацію. Бо корабель може будуватись і 2 роки, і 4 роки, і 6 років. А отой спуск на воду, він знаходиться десь так приблизно посередині. Приблизно. І тому те, що корабель там на оснащенні 2-3 роки знаходиться, а, до речі, те, що писали багато наших українських засобів інформації про нещодавно знищений ракетний корабель типу «Каракурт» «Циклон». 4 роки кораблю, 4 роки кораблю. Ні, кораблю навіть одного року нема, бо він введений в експлуатацію, наскільки я пам'ятаю, в липні 2023 року. Тобто він не дожив навіть до свого першого року. А те, що він був 3 роки в стадії добудови, ну, це, в принципі, це не рахується. Те саме і тут. Тому саме про ці крейсери, те, що багато засобів інформації написали такі назви, ну, щоб воно якось так голосніше було, звичайно, щоб клікабельно було. За 4 роки Китай збудував 10 ракетних крейсерів. За 4 роки 10 збудував. А воно не так. Бо, по-перше, 10-й лише спустили на воду, і плани вводу його в експлуатацію цього 10-го 26-й рік, а той, що спущений на воду в кінці 23-го року, його введуть в експлуатацію в 25-му році. Тобто Навіть не в цьому році його введуть в експлуатацію. Він не збудував Китай ці за 4 роки. Це по-перше. А по-друге, як це так за 4 роки, коли перший корабель будувався з 2014 року? Я б, ну, якби я писав заголовок, то і це було б і правильно, і теж, ну так, ну, хочуть же ж написати більш такий, ну, більш яскравий такий заголовок. Більш яскраво виглядає так, що вот, далі цифри, фокусуємось на цьому. Вот першого 12 січня 2020 року, а ввод 8, бо, як я сказав вище, зараз введено в експлуатацію 8. Ввод 8 21 квітня 2023 року. Тобто 3 роки і 3 місяці. 36 плюс 3 – 39 місяців. За 39 місяців введено в експлуатацію 8 ракетних крейсерів. Ділимо на 39 на 8, ну, щоб легше ділити, 40 ділимо на 8, виходить 5. 5 місяців. Тобто виходить один крейсер за 5 місяців. Ну, це теж якось так не менш переконливо, ніж і це правильно. А те, що Китай збудував 10 за 4 роки, ну це неправильно. Це не відповідає дійсності, не збудував і не 10, і не за 4 роки. За своїм призначенням ці ракетні крейсери мають, ну, захищати, охороняти авіаносні ударні з'єднання, ну і бути самостійним таким інструментом для проекції сили в акваторії як Південно-Китайського моря, так і в цілому в Тихому океані. Ну і бути флагманськими кораблями китайських флотів та ескадр з'єднань. У Китаї є, до речі, три флоти. Ще можна додати, що китайська суднобудівельна промисловість, вона те, що високими темпами будує не лише саме оці кораблі проекту тип 055, також не менш високими темпами йде будівництво і фрегатів, і корветів, і десантних кораблів, і кораблів допоміжного флоту, кораблі забезпечення, танкери, саме військові танкери для забезпечення військових кораблів.
Ну і йде будівництво, як я вже сказав на початку, атомних авіаносців. І вже вийшов на ходові випробування їхній третій авіаносець, поки що не атомний. Ну, але зазвичай, в принципі, зрозуміло фокусування уваги на найбільші кораблі, ну, потенційні флагмани. Тому зараз мова йде саме про оцей тип 0,55. Ну, на закінчення декілька цифр, тактико-технічні характеристики. Ці кораблі формально, як я кажу, ну не я кажу, а так воно є формально, есмінці вважаються, але де-факто вони крейсери, і вони серед надводних кораблів, якщо винести за дужки авіаносці, то вони їх більше за них лише американські чомусь теж вважаються есмінцями типу «ZUMWALT». Три одиниці. Про них у мене теж є, до речі, окреме відео, і посилання теж викладу під цим відео, щоб можна було послухати і те, і порівняти ну, технічні характеристики, параметри і мати якусь уяву і про ці кораблі, і про ті американські. Так от, ці кораблі, водотонажність стандартна 10 тисяч, максимальна 13 тисяч. Довжина трошки відрізняються, бо все ж таки не одна одиниця, від 174 метрів до 183 метрів. Ширина 22 метра, осадка 6,6. Швидкість 30 вузлів, це майже 55 км на годину. Потужність енергетичної установки 4 газові турбіни по 38 тисяч кінських сил. Це 152 тисячі кінських сил. Ще є додаткові допоміжні теж газові турбіни 6 одиниць потужністю по 6700 кінських сил, загальною потужністю 40 200 кінських сил. Автономність, точніше дальність плавання 5000 миль, це 9300 кілометрів, але це на швидкості 12 вузлів. Тобто дальністю не відрізняються такою величезною, тобто для цих кораблів обов'язково треба, щоб в конвої чи в цьому авіаносному з'єднанні обов'язково йшло декілька танкерів, бо потужність велика, а Паливо їдять, витрачають дуже багато. Ну, звичайно, вони на швидкості 30 вузлів, це ж так, їхня можливість. Такою швидкістю вони дуже рідко ходять, хіба що чи на якихось там маневрах, чи знов-таки випробування. На кораблі корабель несе в собі два гелікоптера середніх або один середній і плюс три безпілотних гелікоптера. Ну і головна зброя цих крейсерів 112 ракет різного класу, різного типу, вертикального запуску. Є два модуля по 8 шахт, 8 по 8 і 6 по 8. Носова 8 на 8 і кормова 6 на 8. Отакі параметри цих формально есмінців, де-факто крейсерів. Китай на будівництві цих кораблів демонструє, звичайно, незвичайну швидкість будівництва. Жодна країна не будує так швидко такі величезні військові кораблі. Амбіції непомірні, бути першими. До речі, за кількістю військових кораблів Китай вже наздогнав і перегнав Сполучені Штати. За якістю, звичайно, там ще далеко-далеко до Сполучених Штатів, ну але я впевнений, що не дожене і за якістю, і за потужністю, і за ну, якомусь умовному такому коефіцієнту корисної дії, якщо так можна назвати. Бо проблеми з економікою і, як я казав на самому початку, економіка не в кращому стані і вона дуже залежна від Америки і від Європи. І те, як веде себе Китай останнім часом, не дасть можливості розвиватись так, як він розвивався раніше. І ще одна проблема у них демографічна. Ну, але це вже економіка, не ліземо зараз в економіку. Це закінчуємо взагалі з цим відео про китайські крейсери проєкту тип 055, які будуються дуже швидкими темпами. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, ставте лайки. Слава Україні, слава ЗСУ і до побачення.